Сказати? Кому? Глава Ітро.
Коли Тора описує Синайське откровення, де весь народ Ізраїлю почув голос Всевишнього, який промовляє десять заповідей, вона випередила їх словами: «І говорив Бог все це, щоб сказати». Таке вживання означає, що слова говорять комусь для того, щоб передати їх комусь іншому. Наприклад, коли написано «І говорив Всевишній Моше, щоб сказати», це означає, що Моше повинен був передати слова Всевишнього євреям. Можна припустити, що слово «сказати» в описі Синайського откровення спрямовано майбутнім поколінням. Тобто Всевишній передав Тору євреям, щоб вони розповідали про неї своїм дітям. Але ні, біля гори були присутні не тільки люди того покоління, а й душі всіх майбутніх поколінь.
Згідно з Магідом з Межеріча, слово «говорити» натякає на суть Синайського откровення, бажання Всевишнього, щоб святість не залишалась лише в рамках Тори та молитви, а й проникала у фізичну реальність світу. Сказати – сказати всій світобудові. Сенс Синайського откровення в тому, щоб спростувати думку, що Тора та світ відокремлені один від одного. Мовляв, коли єврей оточений Торою, він повинен поводитися як єврей Тори. Але коли він виходить у світ, йому належить поводитися відповідно до умовностей і правил з цього світу. Всевишній каже, ми повинні сказати всьому світові. Єврей, навіть коли він займається мирськими справами, має поводитися як єврей Тори.
Шабат шалом!
Шабат шалом!